MultiZnaika T V представляє. У дивовижній країні Двигунолендії жили маленькі автомобільчики з різними унікальними спеціалізаціями та характерами. Машини-пожежники, машини-поліцейські, машини-вантажівки, машини швидка допомога та багато інших видів машин жили в цій країні. І ось одного разу наступив довгоочікуваний фестиваль автомобілів. Цей день був приурочений не лише святкуванню, але й тому, щоб відзначити різноманітність та єдність автомобілів у їхній унікальній країні. Свято зібрало всіх на головному майданчику міста, і всі автомобілі були прикрашені яскравими гірляндами та прикрасами. Маленький Макс, автомобіль-пожежник, вирішив продемонструвати усім свою неймовірну швидкість. Він організував гонки, запрошуючи на старт автомобілі вантажівки та автомобілі поліцейські. Усі учасники гонок були вражені його швидкістю та майстерністю, і Макс став героєм дня, перемігши всіх у захоплюючій гонці. Під оплески натовпу він отримав золоту медаль як чемпіон фестивалю автомобілів. Після гонок автомобіль «Швидка допомога» на ім'я Емілі запросила всіх автомобілів на цікаву гру, яка називалась «Швидка допомога». У цій грі кожен автомобіль повинен був швидко доїхати до місця аварії та надати допомогу іншому автомобілю. Це навчання і розвага разом дозволили автомобілям краще зрозуміти, як важливо допомагати один одному та бути готовими до надзвичайних ситуацій. А ось на сцену вийшов автомобіль-гонщик на ім'я Грейс. Вона була фахівцем в гонках на довгій дистанції і організувала свій власний конкурсний етап фестивалю. Грейс викликала на змагання всіх бажаючих і запропонувала учасникам відчути адреналін і розваги гонок на відкритій трасі. Пізніше, коли настала ніч, автомобіль поліцейський Деніел взяв на себе відповідальність за безпеку всіх на фестивалі автомобілів. Він патрулював вулиці. Завдяки його уважності та відвазі ніч пройшла без інцидентів. Так минув фестиваль автомобілів в Двигунолендії. Усі автомобілі дізналися, як важливо співпрацювати і що кожен з них відіграє важливу роль у забезпеченні безпеки в їхній дивовижній країні. Втомлені та щасливі автомобілі лягли спати, знаючи, що завжди можуть розраховувати один на одного.